Вітаю на каналі Вилікуй себе сам. З вами я, Оля Кайрут. Сьогодні згадаємо таку цікаву лікарську рослину, яка має таку ж цікаву назву яструбинка волосиста. Яструбинка волосиста є невисокою багаторічною рослиною, що має повзуче кореневище і пагони з довгим волосиком. Стебло рослини прямостояче, що має не тільки довгі волоски, а й кошик на верхівці. Квітки світло-жовтого кольору і приємно пахнуть. Збирала цю яструбинку я наприкінці весни, на початку літа. І ось тільки сьогодні настав час нагадати всім про лікарські особливості цієї рослини. У народній медицині ця рослина визнається і використовується. Лікує шлункові та кишкові хвороби, захворювання печінки, хворобливі менструації та водянку. Слід додати, що застосовують чай з яструбинки волосистої для ополіскування та промивання очей з метою покращити зір. Існує легенда, що яструби своєю пильністю зобов'язані цій траві. Від того й назва яструбинка. Готують з рослини відвари, настої, які допомагають при ранах, що гояться. Відваром полощуть горло при ангіні, змащують укуси змій, тварин. Також настої допомагають при туберкульозі легень, покращують апетит. А от що цікаво, сильний нежить можна вилікувати порошком із листя яструбинки, який просто потрібно нюхати носом. Ну що ж, дуже цікава лікувальна рослина, яку дає нам наша матінка природа. Використовуйте дарунки природи розумно. І завжди кажу, перед тим, як лікувати ту чи іншу хворобу народними методами, завжди порадьтесь із своїм лікарем. Не забувайте, що кожен організм особливий і індивідуальний. Бувайте всі здорові та щасливі!